Вітаю, дорогі українці! Ну як вам така цінова політика? А це той самий ніж, який ми з вами вчора кували у польових умовах. Я надіюсь, що ця ковка переконала вас, що для того, аби на бодай любительському рівні хлопці щось кувати, достатньо просто мати багаття. І взагалі шикарно, якщо у вас є піч чи буржуйка. Ну а ось і вся складність нашого агрегату. Який не який колосник. Одна розколена цегла, одна ціла і старе відро. Тому, хлопці, якщо у вас серце палає до того, щоб щось скувати своїми руками, куйте. п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи болгаркою, сорок хвилин ковки. Ну і доволі брутальні чоловічі речі виходять по моїй великій руці. І, до речі, різучі. Гарного всім дня!